Не більше 10 хвилин повинна кожна вогнева група бути на своїй вогневій позиції.
Ромашка в готовності один.
Прийшов я до Збройних сил з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку захищали Чернігів, Красна Гора були, на Сумському напрямку, Харківському напрямку. Я пішов захищати свій рідний край.
Падає!
В складі мобільно-вогневої групи 1,5 року десь. Так, і фахову, і ПЗРКшником став, так, і кулеметником. Бригада всього навчила, дехто що не розуміє, дехто що не знає, треба навчання. Відразу відправляють на навчання і підготовлюють. Головне – результат. Результат є, а хто скільки збив, у нас ніхто такого і не вважає. Відпочиваємо тільки тоді, коли ворог спить, а ворог у нас не спить.